Цього разу Красноармійськ Донецької області. Місто особливе, оскільки воно не було окупованим. Але ж сумнозвісний референдум тут таки проходив. Про кількість тих, хто брав участь у референдумі, і досі точаться суперечки. Цифри коливаються від 30 до 90%. У нас багато людей прийшло. Я не можу сказати в процентах. От сьогодні на міроприяті сказали, що 30-35. Мені кажется, що людей було більше на голосування. Вернее, не на голосування, а на референдумі. Референдум був більше ніж півроку тому. Проте проросійські настрої можуть бути прихованими, говорять громадські діячі красноармійська. І рано чи пізно може виникнути конфлікт. Знову Є скриті е сепаратісти, з якими необхідно ними не мероприятия не конфликтуя, выявляя причины данного сепаратизма. Недавний опрос, который проводился по сайту 06239, говорит о том, что 44% из опрошенных э, э, им все равно, какая власть существует вроде, ради... а вот 11% готовы поддержать с оружием в руках э, данную террористическую организацию или І только лише 22% готові виступити за защиту України. Одна з причин появи таких конфліктів серед громадян відірваність місцевої влади від інтересів громади. Кожен жив своїм окремим життям. Полномочия у органов местного самоуправления, как мы видим, территориальной громады нету. Потому что основа такие полномочия должны определяться не фигурально, то что записано в Конституции, что власть принадлежит народу, а дальше что? Аби упередити появу подібного протистояння у майбутньому, організатори Української миротворчої школи ініціювали відкритий діалог серед громади Красноармійська. Під час зустрічі кожен учасник мав можливість виступити із власним баченням та пропозицією стабілізації ситуації. населення, Що потрібно, чому нуждають? Наприкінці, учасники вирішили створити альтернативну міську раду, яка буде пропонувати ідеї вирішення питань та проблем громади. На засіданні круглого стола було прийнято рішення о формированні теневого правительства данного територіальної громади, то есть ісполкома. ісполкома. Люди, которые розбираються в обеспеченні водою, обеспечения работы котельной, естественно, они должны быть задействованы в этом секторе. Подобраны эти такие люди есть. Это и по специальности главные инженеры, а значит, они могут свои внести свои предложения, свои проекты. Соответственно, эти проекты должны быть рассмотрены и предложены исполкому. Але без реформувань місцевого самоврядування і подібні нововведення будуть марними, зазначив пан Олександр. У такому разі існує загроза, що голос громади буде непочутим, а усі ідеї миротворчої діяльності пройдуть повз. Если люди увидят, что их голос что-то значит, что они могут влиять на органы местной власти, на принятие решений о том, что гласно это будет провозиться, это будут они, и если не просто будут писать письма, а действительно эти будут требования реальные, значит тогда территориальная громада будет работать.